Ранок для українців майже всіх міст обласного значення видався непростим. За словами Юрія Ігната, армія Р Ф сьогодні запустила усі ракети, крім калібрів. Близько вісімнадцяти стратегічних бомбардувальників запускали ракети Х сто один та Х п'ятсот п'ять. Ударів зазнав і Львів. Вибуховою хвилею було пошкоджено житлові будинки, три школи і дитячий садок. Про наслідки ракетного удару розповів мер міста Андрій Садовий.
Ситуація більш складна, ніж я думав з самого початку. Що ми маємо? Одна людина загинула, вісім звернулися за медичною допомогою, одна потерпіла в достатньо складному стані. Є дуже багато руйнувань. Тут поруч є будинки, фактично десять будинків зазнали руйнувань, деяких взагалі всі вікна повилітали, двері покрутило. Також наша школа комунальна, ну тут живого місця немає. Маю на увазі, самі стіни лишилися, так? Але всередині всі вікна повилітали, двері повилітали. І так виглядає, що канікули для дітей в цій школі трошки з, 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 знаєте, будуть продовжені. Будемо шукати варіанти виходу, тому що тут треба буде і місяць, можливо, більше, щоб все привести до пуття. Зараз проводимо комісію по надзвичайних ситуаціях. Повністю за рахунок міста ми компенсуємо всі втрати. Ну, для людей це шок, звичайно, в такі святкові дні така велика біда. По об'єктах критичної інфраструктури також були сьогодні пожежі, МНСники якісно спрацювали. Взагалі сьогодні і шахеди атакували, і Львів, і область, і ракети атакували. Ну, давно у нас не було такого важкого дня.
Якою зараз буде робота з мешканцями, які тут постраждали?
Ми зараз на штабі приймаємо рішення про повну компенсацію стосовно тих втрат, які люди мають. Головне зараз відновити життєдіяльність будинків, я би так сказав, тому що повилітали вікна. Якщо, наприклад, в квартирі в одній кімнаті вікна вилетіли, в другій ні, просто закриваємо плівкою і, в принципі, можемо відновити газопостачання, електропостачання. Хто буде потребувати переселення, звичайно, допоможемо, поки будуть тривати ремонтні роботи.
Попередньо у Львові загинула одна людина. Станом на зараз кількість постраждалих зросла до п'ятнадцяти, щонайменше четверо госпіталізували. Під час нічної повітряної тривоги Львівщину атакували чотирнадцять безпілотників типу «Шахед». Вісім із них воїни повітряного командування «Захід» знищили. На жаль, є і влучання в одне з підприємств у Львові. Зафіксували часткове руйнування адмінбудівлі та виробничих цехів. Жертв чи постраждалих немає.